Джесіка. Це не смішно. Джес. Тут наче досі аж Тутешні люди шанують традиції. Щороку тут проходить парад на честь френду. Френдо? Це клоун за такеток байпан. Він місцева легенда. мені, Це ж френдо. Що це за хрінь? А Може, це взагалі не телефон? Там вже дуже багато загиблих. Френду хоче вбити нас! Ви знімаєте якесь дурне відео. Це що, жарт такий? <плес> Клоун Френдо. О, Джинджер. Ти щось дохла? Це так сумно. Скоро у кіно.